Побузький феронікелевий комбінат входить у новий рік із новими планами. Багато було зроблено у дві тисячі п'ятнадцятому. Підприємство продовжило модернізацію виробництва і скоротило споживання газу майже у дванадцять разів. Заощадили понад п'ять мільйонів гривень. Комбінат постійно підтримує інфраструктуру селища, дитсадок та школу, ремонтують дороги.
И детским садикам, это вывоз мусора в поселке, это школы и музыкальная, и общеобразовательная, и спортивная. В две тысячи шестнадцатом не планируется снижение социальной помощи со стороны комбината.
Машиніст крану Антоніна Головко на підприємстві зустрічає вже тридцять восьмий новий рік. На Побузький феронікелевий прийшла працювати разом із чоловіком. Спочатку на складі готової продукції, потім на шлаковому дворі і вже понад п'ятнадцять років у ремонтному відділенні цеху.
Не міняли своїх принципів, не міняли своїх професій. Так все життя і пропрацювали. Чоловік плавильником, а я машиністом крану.
Подружжя, хоча й досягло пенсійного віку, відпочивати ще не збирається.
Але обоє продовжуємо працювати, тому що відчуваємо сили і хочемо трошки допомогти своїм дітям, хочемо обезпечити, допомогти обезпечити старість своїм батькам.
На підприємстві підтримують робітничі династії. Часто діти, закінчивши школу, освоюють професію та залишаються працювати у рідному селищі. Там працює навчально-курсовий комбінат. Майбутнім своїм працівникам завод допомагає також отримати вищу освіту.